Важливо вислухати дитину і показати, що ви розумієте її страхи. Не знецінюйте її почуття і не смійтеся над ними. Використовуйте іграшкових комах, книги або мультфільми, щоб поступово знайомити дитину з комахами в безпечному середовищі. Почніть з маленьких, менш страшних комах, таких як сонечка або метелики. Дайте дитині можливість спостерігати за ними на безпечній відстані. Показуйте власну спокійну реакцію на комах. Діти часто переймають поведінку дорослих. Розповідайте дитині цікаві факти про комах. Наприклад, як бджоли роблять мед або як сонечка допомагають садівникам. Вибирайте книги або мультфільми, де комахи представлені як позитивні герої. Це допоможе дитині сформувати позитивне ставлення до них. Навчіть дитину простим технікам заспокоєння, таким як глибоке дихання, щоб вона могла заспокоїтися у стресових ситуаціях. Похваліть дитину за кожен маленький крок вперед у подоланні страху. Це підвищить її самооцінку і впевненість у собі. Організуйте контрольовані ситуації, де дитина може взаємодіяти з комахами під вашим наглядом, наприклад, у парку або музеї природи. Сподіваємося, що ці поради допоможуть вашій дитині поступово звикнути до комах і зменшити свій страх перед ними.